Аліна та Алла – вихованки Вараського реабілітаційного центру. Вони виготовляють великодні сувеніри, виймають із форм парафінові свічки. Дівчата надзвичайно радіють результату, адже знають, їхні вироби напередодні Великодня розмістять на різних локаціях Рівненської АЕС, щоб їх могли придбати атомники.
Вихованці нашого центру вчергове попрацювали над виробами спеціально для атомників. Кошти були спрямовані на З С У, і вони раді допомогти таким чином внести свою частинку в перемогу.
Молоді з інвалідністю потрібно прикласти надзусилля для того, щоб створити кожну із цих робіт. Але вони уважно дослухаються до порад вчителя і крок за кроком досягають поставленої мети.
Наші діти, коли працюють над цими виробами, вони відчувають себе повноцінними членами суспільства. В кожній роботі часточка душі.
Вихованці щоразу долучаються до усіх етапів творчого процесу із захопленням.
Мені подобалося. Цікаво.
Серед робіт, які будуть представлені на виставці продажі, великодні яйця виготовлені в техніці декупаж. Зараз хлопці оздоблюють кожен виріб мозаїкою з яєчної шкарлупи. Згодом її розфарбують. Який в тебе настрій, коли ти це робиш?
Василій.
Також молодь центру вже виготовила багато гіпсових робіт.
Це будуть яєчка, сувеніри, магніти будуть також гіпсові і гіпсові підкови, які поєднують в собі дві техніки – це гіпс і флормозаїка. Дітки робили вироби із кісточок.
Складно повірити, що таку красу можна створити завдяки звичайним абрикосовим кісточкам, дбайливо розфарбованим у різноманітні кольори. Окрім цього, вже є готові роботи з фетру.
Ось така сувенірна торбинка для солодощів. Тут є карманчик, насипаються сюди цукерочки, і це йде як подарункова торбинка.
А тематичні солодощі виготовляють на іншому гуртку реабілітаційного центру. Тут кипить робота. Вихованці розкачують тісто, надають йому потрібної форми.
Сьогодні ми готували імбирне печиво.
До його складу входить імбир, мед, кориця, кардамон та різні прянощі.
Це печиво буде гарним і приємним подарунком як для вас, так само і для ваших діток, похресників.
Вітаємо з Великоднем, миру, добра, щастя, щоб, щоб війни не було.
Нагадаю, незабаром придбати великодні сувеніри, виготовлені вихованцями реабілітаційного центру, можна буде на різних локаціях Рівненської АЕС. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».